Прикольно. Зробив чат-бот, який працює без інтернету. Правда, єдине, що треба трошки почекати. І він відповідає на англійській мові. Ось так, власне, виглядає. А ще трохи ресурсоємкий. Привіт, шановні глядачі! Мені приємно бути сьогодні з вами. Сподіваюсь, ви чудово провели день і вам сподобалося шоу. Не забувайте поставити лайк і підписатися, щоб отримати більше цікавого контенту.